Рішення про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Батенчук. Воронецька Людмила Іванівна, щити на вулиці Київська. Вони є в наявності в зв'язку з процедурою. Повторно йдуть вони як нові.
Вони
Тому є пропозиція підтримати. Зауважень архітектури немає. Є запитання? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про погодження проведення масових заходів на території міста Бровари Броварського району Київської області на дії воєнного стану. Шановні колеги, звернулася громадська організація «Бісела Мазур» щодо проведення театрального дійства вистава «Єврейський кравець» по вулиці Ярослава Мудрого. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про погодження проведення масових заходів на території міста Бровари Броварського району Київської області в період воєнного стану. Бровари Фест, які заплановані в Київська 298, Мавка Парк, пивний фестиваль. Є пропозиція під час військових дій відмовити, так?
Відмовити так.
Є пропозиція відмовити. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Василь Григорович. Про надання адресної матеріальної допомоги мешканцям громади. Старшинюк Тетяна Миколаївна, виконуюча обов'язки. Зауважень не було, розглянули більше 120 заяв, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Звернулося комунальне підприємство «Бровари Благоустрій». Зауважень не було. Якщо немає запитань, є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про використання житлової площі з фонду житла для тимчасового проживання, про внесення змін в рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області. Зауважень немає, є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження акту приймання передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади номер квартири номер 18 в житловому будинку номер 6 по вулиці Білодубровній в місті Бровари Броварського району. Служба зовнішньої розвідки. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно.
Про утворення комісії з обстеження безхазяйних водопровідних колодязів, що знаходяться по вулиці Янченка Дмитра в місті Бровари Броварського району Київської області. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про продовження терміну дії договору оренди об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження умов передачі в оренду об'єктів комунальної власності Броварської міської ради територіальної громади шляхом аукціону. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про включення до переліку першого типу та передачу в оренду об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади. Наші ж структури комунальної власності беруть в оренду. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на перепоховання останків померлої. Є звернення до Броварської міської територіальної громади. Родичів є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про надання дозволу на укладання договору дарування. Приходько Лариса Миколаївна. Права дітей враховані?
Да, розглянули на комісії, все винесли.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу транспортного засобу. Права дітей враховані?
Також розглянули. Так, на комісії було.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Двічі розглядали на комісії, двічі належним чином батько дитини був повідомлений, двічі він не приходив, повідомляв, то він на лікарняному, то за містом знаходився. Батьки не проживають спільно з 16-го року, має він борг 213 тисяч по аліментам. У 18-му році мама вийшла вдруге замуж, в 19-му у них народилася дитина. Ця дівчинка відчима називає батьком, і з нею також провели бесіду. Вона теж підтвердила про те, що вона батьком і вважає свого відчима і хоче проживати з ним, а не з рідним батьком.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
На засіданні комісії були присутні також обоє батьків та класний керівник дівчинки, як зазначила мати, з батьком вони розлучилися ще в 17-му році, але проте перестали проживати ще з 15-го року. Тут 126 тисяч боргу за аліменти, також мама має інший шлюб, також відчим замінив дитині сім'ю. Запитали батька, чому ви не приділяєте увагу дитині, він сказав, що коли мама вийшла вдруге заміж, вона мене попросила їх не турбувати, тому я і виконав її прохання.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно.
Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Цій сім'ї це не є батько, біологічним батьком дитини. У 15-му році в них в сім'ї відбулося внутрісімейне усиновлення. Цього чоловіка записали батьком дитини, і він виконував свої обов'язки до 21-го року. В 16-му році в них спільна вже з цією жінкою народилася дитина. На комісії батько був, надав нотаріальну згоду, також сам підтвердив той факт, що 21-го року він самоусунувся від виконання своїх обов'язків і не бажає в когось дитини.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про призначення опікуна над майном дитини-сироти.
Ні, не
Ще 18.
18. Вибачаюся. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківського права.
Ця родина у нас в полі зору ще з 20-го року в зв'язку з ухилянням матері від виконання батьківських обов'язків. У мами цієї троє дітей. По відношенню до старшої дівчинки у цьому році ми вже виграли суд і маму позбавлено батьківських прав. По відношенню до меншої років у четвертому місяці в цьому році маму позбавлено батьківських прав. Тепер звернувся ще один чоловік, батько третьої дитини, середньої дитини, який теж говорить про те, що мама не виконує свої батьківські обов'язки. Наразі вона перебуває в місцях позбавлення волі.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про призначення опікуна над майном дитини-сироти.
Це опікун дитини, дядько дитини.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про виведення з прийомної сім'ї на базі родини.
Це вже особа з числа дітей, позбавлених батьківського піклування. Він наразі не навчається по постанові, якщо не навчається на денному стаціонарі, то немає підстав для перебування у прийомній сім'ї, тому ми виводимо.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про припинення функціонування прийомної сім'ї, створеної на базі родини, припинення дії договору та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради.
Це наша прийомна сім'я.
По попереднім рішенням, так,
Да, 20 років вона профункціонувала. В минулому році вони усиновили дівчинку і вирішили вже в них дітей немає.
є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Про затвердження висновку у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батько на військовій службі перебуває.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батько залишився проживати в Маріуполі, наразі він окупований, тому не може виїхати.
Є пропозиція підтримати. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батьки вже довгий час не проживають разом, діти не спілкуються і не сплачує аліменти, мама не знає, де він знаходиться.
Прохання підтримати.
Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут у 18-му шлюб розірвано, батько в Обухівському районі проживає, але, як сказав він по телефону, йому немає часу їхати до нотаріуса.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батько в ЗСУ.
Прохання підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батько рахується зниклим безвісти.
Прохання підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Це по аналогії батьківства.
<clears throat> Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпано. Дякую за роботу.